У Мене вже почали нові звернення надходити від військовослужбовців, яких штрафують за те, що вони не з'явилися за повісткою в ТЦК, а вони просто вже третій рік на фронті. От і ну якби. І вони Яка в певно. і вони в розшуку, так і е, в мене просто питання до ТЦК: вони взагалі перевіряють, кому вони що надсилають і на якій підставі. Дивіться, виписаний штраф. Да? Штраф ти або сплачуєш, або оскаржуєш в суд. Для того, щоб його оскаржити в суд, в тебе є певний термін. Якщо ти пропускаєш термін, то е, ти вже е, зобов'язаний оплатити той так. штраф. Як військовослужбовець, який отримав додому на пошту. Штраф взагалі може щось з ним зробити. Ну це нонсенс. Знаєте, от у нас зараз всім виписуємо штрафи. Є ще нюанс, що зважаючи на те, як працюють наші суди, ти будеш довше судитися, да і ти більше заплатиш Легше за суд, Заплатити відразу легше заплатити або розблокували штраф. рахунки. Так точно. Так, от у мене питання. А чому взагалі і як хто перевіряє, чи була отримана повістка, чи взагалі вона надсилалася? Бо те, що хтось там фіксує десь в системі, була надіслана повістка. Я вибачаюся, але вона могла бути надіслана в рельсу, не зрозуміла куди, не зрозуміла кому, і її реально люди не отримували. А потім розшуки, зупинки незрозумілі. Все в резерві норм, а тут е, бабах тебе зупиняють. Ти вже е, в поліції, в системі вибиваєш, що ти в розшуку. Одразу везуть в ТЦК, якщо ти там не зміг домовитись на місці. Щось не починають е, розкачувати. А по великому рахунку і завжди штраф. Це Корречі. от е, просто класіка. Завжди штраф. А людина каже. За що мені штраф, якщо мені не приход... Я е, провела е, досить багато годин вивчаючи бюджети е, окупованих громад? Е, я була шокована, м'яко кажучи. Е, більше того, я вже е, проконсультувалася з деякими е, мерами діючими. Неокупованих громад. Вони сказали, що це не всі гроші, які отримують окуповані громади, бо ще є гранти, які вони отримають від Євросоюзу, від різних організацій, які підтримують Україну. От, до прикладу, нещодавно Маріуполю було виділено 100 мільйонів доларів на побудову спортивного комплексу. Я поки не знаю, де саме. От можливо, у нас якась громада віддасть частину своїх територій, назве Маріуполь Новий Маріуполь. От, бо ну мені не зрозуміло є для Маріуполь. чого або є Маріуполь. Да. <гарна, Гарна Ідея, от це вже назву придумала. Але насправді це страшні речі, про що ми з вами говоримо, тому що у нас купа внутрішньо переміщених осіб. Які виживають, яким держава не надає нормальної підтримки, бо за 2000 тисячі гривень я вибачаюся, навіть комуналку не заплатиш. От у нас е незрозуміло, куди витрачаються мільярди. Ми не говоримо про мільйони. Якщо порахувати, якщо сісти, е дійсно прорахувати всі бюджети офіційні. Це мільярди гривень. А ми говоримо, що нам немає за що платити пенсії. Да? У нас відміняють чорнобильські пенсії, у нас від, відміняють якісь е, соціальні доплати і так далі. Так, от де гроші е, розумієте, вони в не в на сьогоднішній день в неіснуючих громадах. Якщо от ви побачите, от якщо ви візьмете е, просто розріз бюджету, то на що він витрачається? Е, культура і мистецтво. Що в це входить? Забезпечення діяльності бібліотек, забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів, забезпечення діяльності інших закладів в галузі культури і мистецтва, фізична культура, утримання та навчально-тренувальна робота комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл, забезпечення діяльності централізованої бухгалтерії. От, експлуатація та технічне обслуговування житлового фонду, ну, сільське лісове рибне господарство та мисливство, е, здійснення заходів з землеустрою. Чого? Хто їх О використовує? От, у мене те саме питання. Ну, знаєте, я хочу сказати, Як ці гроші співнуються з потребами реального е, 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 населення, яке там проживає, з ситуацією, яка там. У мене особисто е, на моїй власності, в власності моєї мами, проживають е, люди, які з окупованих територій. Ми просто надали житло для людей, щоб вони е, там проживали. Я обдзвонила їх, я подзвонила іншим друзям, які Переїхали з окупованих територій. Я запитала, чи отримуєте ви допомогу від своїх громад звідки ви переїхали? Ні, не отримаємо. Я запитала інших е, мерів міст, голів ОТГ і так далі. Чи надається якась допомога тим внутрішньо переміщеним особам, які перебувають в них в громадах, з, е, від їхніх безпосередньо окупованих громад? Ні, не надається, надається зі сторони їх і надається зі сторони держави. Давці дві тисячі гривень. Тобто, куди все це витрачається? Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайву. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.